У клубі молодого політолога гаряче. Учасники чергового засідання затіяли дискусію, хто кому корисніший на виборах двадцять дванадцять – партії чи мажоритарники. Сперечалися громадські діячі та представники політсил. Останні соціологічні дослідження засвідчили: показники підтримки партій та їх кандидатів суттєво різняться. Більшість самовисуванців нині мають вищий рейтинг, аніж їх партійні конкуренти.
Партія так само і несе негатив, тому що вище, вище партійного рейтингу дуже складно перескочити, коли ти прив'язуєшся чітко до партії.
Аналізуючи хід передвиборчих перегонів на Чернігівщині, експерти дійшли висновку: деякі кандидати воліють не згадувати про колір свого партійного квитка, аби не зашкодити власному рейтингу.
Як і Дубіль, так і Соколов намагаються відмежуватися від, ну, не то, що відмежуватися, але не акцентують, скажімо так, увагу на своїй партійній приналежності.
Павло Пущенко твердить, така ситуація для Чернігівщини типова.
Той же Микола Рудьковський відсторонув, якби зняв з себе всі партійні, скажімо, прапори. Той же Іван Іванович, да, який теж він каже, я сам по собі, ніякі не зв'язуйте мене ні з ким. Михайло Голиця так само, да, нібито він з Народної партії, якби в Київраді, там, а тут він каже, я самовисуванець, ну і, і зареєстрований як самовисуванець. Ігор Рибаков так само. Да? Тобто ми бачимо чотири з потужних фаворити кампанії в, в інших округах, да, якщо не брати п'ятий і шостий, всі йдуть як самовисуванці і не хочуть зв'язуватися з брендами.
В тому, що партійна приналежність мажоритарника не гарантує перемоги на виборах, переконує й Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень. За результатами останнього соцопитування у двісті шостому окрузі, де найбільшу підтримку виборців має партія регіонів, лідером серед кандидатів-мажоритарників лишається позапартійний Владислав Атрошенко.
На першому місці самовисуванець Владислав Атрошенко, тобто тут говорити про партійні перетоки немає сенсу, тридцять п'ять відсотків вісім – це, напевно, його робота все ж таки, як, яку було передано протягом попередніх періодів його роботи. На другому місці Станіслав Прокопенко, дванадцять і вісім відсотка. Як ми бачимо, він представляє партію регіонів. Наразі немає таких, скажімо, чітких показників прив'язки між партією і Станіславом Прокопенком, що в партії по округу дещо, дещо більший рейтинг на даний час.
Утім, серед кандидатів-мажоритарників є чимало таких, кому партійна приналежність додає народної підтримки.
Батьківщина, Комуністична партія, партія «Удар» і партія Наталії Королевської. Саме ці партії, вони а, дають певні відсотки своїм кандидатам. Тобто ті особи, які йдуть по округам, по цьому, по іншому округу, вони користаються з того, що бренд наразі є розкрученим.
Журналіст Петро Антоненко каже, довіра та високі рейтинги у партії будуть тоді, коли у Верховній Раді наведуть порядок. Для цього потрібно повернути імперативний мандат, який скасували у дві тисячі десятому році.
У нас Рибаков, пам'ятаєте, тушка номер один, він сам вийшов з фракції.
Далі почались виключення з фракцій. Це ні до чого не веде абсолютно. Значить, якщо ми хочемо, щоб у державі існувала пропорційна система виборів, треба закріпити конституційно заборону переходів з фракції в фракцію. Перейшов, мандат втрачає. Це абсолютно логічно. Але до цього ніхто не йде.